Так, ну що, усім привіт, шановне панство, всім гарного деньочку. Знайшов я декілька, не знаю, як на мою думку, цікавих хорорів від українських розробників. І хочу з вами ними поділитися, трішки розповісти і показати, тому що нещодавно був фестиваль українських ігор, і вони стали доступні, ці ігри, у дочасному доступі, точніше не дочасному доступі, а демо-версії їхні є. Тут ще була одна гра, в якій поки що немає демо-версії, але буду чекати, буду дивитися, коли вона нарешті з'явиться. Ось ця гра Nightmare Within, її розроблює взагалі одна людина, але подивимося, що у людини виходить, наскільки прикольно зробила. Ну, в принципі, поки що по початковій заставці я нічого поганого сказати не можу. Тому давайте починати, не забувайте протискати вподобайки, писати щось в коментарях та робити підписки на канал. Починаємо. Nightmare Within. Чомусь мені зразу згадується Evil Within. Опа, 0-0.
What the?
Що за?
Why is it so dark?
Чому так темно?
Looks like the power is out.
Здається, вимкнули світло. Ти за нього заплатив? <laughs>
Alright, I have to check what happened.
Добре, мені потрібно перевірити, що сталося.
I have to go down to the basement.
Мені потрібно спуститися до підвалу, перевірити електрощиток.
Fuse box.
Так, натисніть кнопку «Забрати речі» або оглянути їх. Пробіл, щоб продовжити. Ось він ходить трішки як п'яненький. Ліхтарик. Взяти. Берем. Ліхтарик додано до обладнання. Натисніть F, щоб увімкнути ліхтарик. Чудово, зараз увімкнемо. А тут батарейка не сідає, в ньому нічого такого нема. Так, щоб відкрити двері, натисніть кнопку і потягніть мишу в потрібному напрямку. Натисніть пробіл, щоб продовжити. Не дуже мені подобається ось така механіка, ось на рахунок натиснути і потягнути кудись. Вона інколи працює, ну, не так добре, як хотілося б. Не так добре, як хотілося б. Так, хтось там на слонику катається. Ага, можемо задути. А де ти сірника взяв? Так, ну світла нема, окей. Ось мені максимально незручно ось цими механіками. Ну, такий типовий, досить типовий американський будинок. Досить типовий американський будинок. Він прокинувся вночі, світла немає, але якогось чорта, уже всюди стоять розставлені свічки. Якого чорта, я не знаю, хто їх підготував.
От хто їх міг підготувати? Якщо я спав. Я спав. Ну, судячи зі всього, підвал десь має бути внизу. Тому ходімо зразу вниз. У нас завдання піти вниз, спуститися до підвалу. Все. Не люблю я такі ось здоровезні будинки, і коли там живеш ти один. Типу, блін, ну страшно. Ну реально страшно. Кухня. Щось скрипить.
The basement door is open.
Двері підвалу відчинені, я думав, що замкнув їх.
I thought I lucky.
Ага, думав. Думати це не наш профіль.
What the hell?
Що за чортівня? Двері зачинилися самі по собі.
The door just closed on its own.
Шкода, що української озвучки немає.
Alright, are in place.
Добре, запобіжники на місці, просто потрібно ввімкнути електрику знову.
Just need to turn the power back on.
І що? А, ну бачу, наче загорілося. Бачу, наче загорілося. Добре. Добре, це чудово. Все чудово, все добре. Ліхтарик можна, напевно, вже й не використовувати, але все одно темненько. Все одно темненько і досить, ну, таке собі. Не сказати, що прям страшно, але незвично. Не дуже приємно. Що це було, курва? Так, а куди нам далі треба? О! Привіт, красуня! І що, я маю тікати, чи що? Ну, щось тут навернулося. А може мені до нього прям треба піти? А давай подивимось. Що він там такий модний стоїть? А ну, іди сюди. Чорт візьми, що це було? Я хрін його знаю, це не твоя колишня. Так, ну, не знаю, на столі накладено на двох. Але чому ж їжу ніхто не чіпав? Їжу ніхто не чіпав. Так, серветки. Ну, будиночок так непогано обставлений. Ми не можемо взагалі взяти, вийти і піти побігти звідсіля нахрін кудись.
О, вікно відкрито. Давай втічем. Ну, я тобі серйозно кажу. Блін, ну освітлення таке, ну я не знаю, чуваче, тобі не стрьомно? Бо мені вже некомфортно від такого світла. Там фіолетове, там червоне, там синє. Там рожеве, там ще якесь. Так, я чую, щось грає. А то грає хто? Правильно, Павло Зібров. Ні, ні, я не ту кохав. Не ті слова я говорив. Натисніть і утримуйте кнопку, щоб збільшити. Щоб кого збільшити? А, щоб просто, типу, придивитися. Я, напевно, сліпий. І що там? А, стоп. Там хтось сидить. Привіт! Ах ти ж курва мать ти.
Is this a joke?
Це жарт? Та ні. Мені здається, ніхрена це курва не жарт. Пусти, блін, це моя хата. <laughs> Це моя хата. О. Хто тут був? Це дитяча. Ой. Краса. Коса, дівоча краса. Ну, малюнок прикольний. Тут якийсь живе маленький художник або художниця. Ну, судячи з постерів, це дівчинка. І колір такий досить рожевий. Рожевенький. Ти в шафі сховалася? Так, ну давай подивимося, мені здається, що тут щось.
A drawing for my favorite mom.
Малюнок для моєї улюбленої мами. Я намагалася якнайкраще.
I tried my best.
Угу. Є ж тут малюнки десь, ні? Ах ти ж падло.
My mom often punishes me, and I hide from her in the closet.
Мама часто карає мене, і я ховаюся від неї в шафі, іноді тато теж її боїться.
Sometimes my dad is afraid of her too.
Ну, я читав на рахунок гри, що, типу, чувак купив дешево дуже будинок десь на відшибі, де біля нього нікого нахрен немає. І він навіть не поцікавився, чому він так дешево його купив. Ага. А чого вона двері зачиняє, відчиняє?
Mom said that one day my drawings would be seen by everyone, and if they didn't want to, Mom would make them see them.
Мама казала, що колись мої малюнки побачать усі. А якщо не захочуть, то мама змусить їх побачити. Ой, ну, мама файна в тебе. Мама, напевно, цього Стівена Кінга читала. Або Лавкрафта. Так, що, курва, сталося? А, все, я вже зайти не можу, окей. Ну, хрін з ним, не дуже мені, якщо чесно, туди і хотілося. Хто там? Хтось стукав. Тільки я не зрозумів, куди. Тук-тук-тук.
The lights aren't supposed to be on.
Лампи не повинні так світитися, я сплю.
I'm dreaming.
Я хрін його знаю, що з тобою відбувається. Але хтось там грюкає в якісь двері. Оу! Привіт! Ну, я не можу відчинити двері. Ага, і лампи не вимикаються просто так. Ну, це такий досить типовий симулятор ходіння. Але, ну, як для однієї людини досить непогано. Не скажу, що мені прям капздець до всирачки страшно, але неприємненько. Неприємненько. Можливо, хтось сюди стукав? Заходьте. Заходьте в гості, заходьте до нас. Що це таке? Опа. Так, я бачив цю картину.
I don't like it.
Мені це не подобається. Чи є тут хто ще?
Is someone here?
Я не встиг прочитати. Так, що, зараз нам включать фільм?
О, мала, привіт. Ге-ге. Що, нас тут зачинили з нею? Ну, бо я не був слухняним хлопчиком, напевно. Ага, і двері не відчиняються. Класно. Добре, це чудово. Ага, і туди я зайти не можу. Ага, щось я увімкнув. Напевно, двері зараз відчиняться. Так, чудово, туалет. Нарешті можна хоч в туалет сходити. І що? Піду втоплюся у річці глибокій. Не будуть шукати. Не треба було тобі сюди переїжджати. Будуть шукати, не скоро знайдуть. Ти будеш плакати, капали сльозки. Мене не скоро ти зможеш забуть. Ага, зачинено. Що, мені в ванну залізти треба, чи що? Що ти від мене хочеш, гра? А я не можу туди залізти. І там нікого нема. А куди мені? Може світло вимкнуть? Ні. Ну якось же мають мені двері хтось відчинити. Чи щось? Можливо, сховатися? Ні, ну двері закриті. Ти не будеш тут жити. Де цей був надпис? А, він змінюється. Та не буду, окей, давай дайте речі, я зберуся та й поїду додому. Я ж не проти. Вам тут не раді. Ага, потрібно світло вмикати і з'являється новий запис. Та добре, давайте відпустіть мене.
The power is Oh, what the hell is that?
Електрика не працює, ні. Ні, ну ж бо. Чорт, що це, блін, було?
Так, ну ліхтарик в мене не працює. О, клас. Клас. Слухай. Ну, класний містяк. Ну, мені вже подобається. Я теж можу зіграти, ви що думали? Що я йолоп чи що? Я теж можу рубанути. Але двері, обидві двері зачинені. Ага, їх відкрили, чую. Почув. Добре. Ага. Цього не може бути, я божеволію. Та може бути, ти що, не зрозумів, що ми в повній дупі? Ох ти ж курва. Ні, ні, я не хочу про це згадувати. Це якась лікарня. А, я думав, що зараз буде якийсь відеоролик. Це лялька. О! Що, чорт забирай, відбувається? А що, чорт забирай, справді відбувається? Якась дупа.
This is insane.
Це божевілля. Продовження буде. Початок шляху. Демоверсія завершена. Ну, досить коротенька. Дякую, що граєте. Це демо було створено мною самостійно. Я щиро ціную ваш час і увагу. Сподіваюся, вам сподобається цей погляд на світ Nightmare Within. Це лише початок, і попереду вас чекає ще більше таємниць і жахів. Ну, в принципі, а от. Давід Панков. Дякую, Давіде, за роботу. В принципі, ну, виглядає досить непогано. Досить непогано, я не скажу, що прям вау, круто, але, ну, не гірше горорів, які я грав у вигляді симуляторів хождіння. Тому дякую всім, хто це буде дивитися. Дякую також Давіду Панкову за те, що працює над такою грою. Мені приємно, що у нас почали робити горори, бо їх я люблю. Всім дякую за перегляд, всім гарної, спокійної, тихої днини, спіть сухеньки, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім, усім бувай!